Залишіться у спокійному місці, наодинці з собою. Повністю розслабтеся. Заспокойте свої думки. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Скажіть намір вголос або про себе. Я в просторі любові та світла Всесвіту. Моя справжня природа – це любов і світло Творця. Мій дім – це любов та світло Бога. Я в безпеці. Що б не відбувалося навкруги, це не може зруйнувати мій спокій та умиротворіння. Я створюю простір миру та безпеки. Я прошу моїх янголів-охоронців допомогти мені в цьому. Центр цього простору у моєму серці. Я зберігаю мир та гармонію, перебуваючи у цьому просторі. Я створюю для себе самий найкращий, самий досконалий захист. Моє вище Я, мої любі янголи-охоронці. Допоможіть мені створити і втримати захисне поле енергії любові та світла в тому місці, де я знаходжуся. Все, що тут відбувається, нехай буде лише за волею Творця. Тільки для мого вищого блага.
Тільки для вищого блага інших людей. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. Уявіть те місце на землі, якому ви щиро від всієї душі бажаєте миру і благополуччя. Це може бути місце, яке страждає від війни, катастроф, стихійних лих, або місце, де є напруження і небезпека. Ви можете надсилати енергії любові та світла куди завгодно. Ваш намір, ваш посил добра створюють безпечний, мирний, гармонійний простір, незалежно від вашої відстані. Уявіть собі це місце так, як зможете, навіть якщо ніколи там не були. Тепер спробуйте максимально детально візуалізувати картинки мирного, спокійного, щасливого і благополучного життя в цьому регіоні. Уявіть і побачте посміхнених, щасливих, спокійних чоловіків та жінок, веселих дітей та літніх людей. Уявіть максимально детально, що там мирне небо, найкраща погода і позитивний настрій.
Подумки продовжуйте направляти енергію світла і любові в це місце. Уявіть, як заповнюється світлом простір. В думках побажайте цьому місцю і всім людям, які проживають там, добра, любові, світла, благополуччя. Деякий час утримуйте цю картинку. Ви можете повторювати цю медитацію так часто, як захочете. Навіть просто уявляючи картину миру та благополуччя у будь-якому місці землі, ви робите дуже багато для того, щоб енергії любові та світла почали там свою роботу по гармонізації любої проблемної ситуації. Дякую за перегляд. Я вам всім бажаю добра.